Yukon sideview десять на двадцять один. Бінокль досить маленький і легкий, що дозволяє йому без проблем поміститися в кишені і не обтяжувати користувача. Покриття Soft Touch на пластиковому корпусі забезпечує надійне зчеплення в будь-яких умовах. Технічні характеристики. Збільшення десять ікс, діаметр об'єктива двадцять один міліметр, розмір вихідної зіниці два і один міліметра, мінімальна відстань фокусування сім метрів, поле зору на тисячу метрів сто тринадцять метрів, кутове поле зору п'ять цілих п'ять десятих градусів, віддалення вихідної зіниці сім цілих п'ять десятих міліметра, фактор сутінків чотирнадцять цілих чотири десятих, світосила чотири цілих сорок одна сота, корекція діоптрій плюс п'ять мінус п'ять.